Трава зеленіше, небо синіше. Це означає, що час повернутися в дитинство. Я відібрав зі своїх спогадів три проекти, які змушували моє дитяче серце радіти. Мінлі створив мод для Half-Life і настільки влучив у серце гравців, що Valve вирішили викупити його творіння. Так на світ з'явилась легендарна КС-очка. Сьогодні це шутер, до якого в мене навіть думки немає повертатися. Але колись він займав добрих 70% усього мого ігрового часу. Щоб знову відчути той вайб, достатньо знайти ламповий сервер, де чоловіки за 30 досі щиро тішаться кожному вдалому кілу.
Ничего себе, я дзвіночка завалил.
Це радість.
Я його накоцав.
Що чоловікам потрібно для радості?
Єдине, що змінилося, зникла мода на золоту зброю. Або я просто її більше не зустрічав. Зате з'явилися скіни з CSGO, або дивні модельки, які ніби заморожені в 10-х роках. І це все ще весело – бігати, стріляти, сміятися з місцевих приколів і ловити ту саму ностальгію. На жаль, єдине, що я так і не побачив у всій красі, це зомбі-режим. Сервери, які я знаходив, були пусті. Побігавши з другом, ми швидко втратили інтерес. Але знаєте, де зомбі ще живуть наповну? Unturned. З цією грою я познайомився випадково. Друг покликав в гості і весь час задротив у неї сам. З часом я втягнувся, та ще й як. Її можна назвати DayZ на мінімалках, але вам не передати словами, які емоції вона викликає. Тут немає відчуття, що час зупинився. Радше він перемотав тебе назад, у безтурботне дитинство. Зомбі, лут, напружені зустрічі з іншими гравцями. Усе це створює неймовірний ностальгічний вайб. Онлайн і досі тримається на високому рівні. Хтось будує бази, хтось влаштовує рейди, а екшен відбувається буквально щохвилини.
Guys, guys, no, please, no, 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 I friendly. Окей. Що я понатикував?
Ми з другом рубалися на німецькій карті, і саме вона стала тригером до наступної гри CRASHTIME 3. Сьогодні, якщо хочете побачити деформацію машин, можна запустити BeamNG Drive, або для більш аркадних відчуттів Burnout чи Flatout. А тоді в мене був свій фаворит. Виявилося, що ця гра зроблена за мотивами серіалу, а кількість її частин мене просто приголомшила. Я ж пам'ятаю лише третю та п'яту. І дивуюсь, що проект так і не став хітом, адже тут був відкритий світ, величезний вибір авто і навіть можливість грати за поліцію. Додайте до цього ще епічні сцени аварій та вибухів і отримуєте справжній адреналіновий коктейль. За сюжетом ми два напарники, що стоять на сторожі закону, але не проти іноді влаштувати божевільні перегони та ефектні зіткнення, прямо як у серіалі.
Якщо ви про цю гру не чули, обов'язково гляньте. І маленька порада. Якщо граєте на геймпаді, приготуйтеся трохи помучитись з налаштуваннями, але воно того варте.
КС і вся ця хуйня, це і так понятно, просто рішив поспоминати. Це, ну, не прям моє дитинство, ні, це дитинство, це 10 років тому назад, це мені було тоді 12 років, 13 даже, але все одно, можна сказати, що це такий для мене чуть-чуть пізній етап дитинства, що це вже прям, ну вся хуйня, ну ви мене поняли, коротше. DMC Devil May Cry. Бля, буду, господи, я коли перший раз побачив, як брат грає, мені так сподобалось. Хоч ти вбий, мені дуже подобається ця частина DMC Devil May Cry. Мені взагалі інші DMC не подобаються. От слово зовсім. Мені, ну вони такі якісь ніякі, вони якісь, блядь, такі скучні, а цей прям якийсь такий просто розйобує все, блядь, рвани на м'ясо, хуяриться туди-сюди. Господи, я його перепроходив, наверное, 2 чи 3 рази точно. Я його і щас хотів би перепройти, якщо чесно, з кайфом, но ну тоді я так грав це взахльоб, що просто йобнешся. Це прям був тотальний кайф.
Звичайно, є ще ціла купа ігор, про які можна зробити подібне відео, але сьогодні я тільки починаю рух в сторону ностальгії. Буду щиро вдячний, якщо залишите назви своїх улюблених ігор з дитинства у коментарях. Ну а на цьому все. З вами був Хілудіпс, ще побачимось.